І зараз нашою гостею буде Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Зараз активно проводяться обміни полоненими. Повертаються також військові, які два чи навіть три роки тому були безвісти зниклими за особливих обставин. І, власне, розпитаємо в неї про статус їхній, як їм бути, чи заплатять компенсацію за полон, якими мають бути їхні наступні кроки. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, власне, це, це якраз перші запитання для вас. Як бути ем, колишнім полоненим, вже який тепер з іншим статусом, чи вони будуть отримувати компенсацію за полон і які наступні їхні кроки? І які наступні їхні кроки?
Ну, після повернення з полону ті військовослужбовці, які були за статусом зникли безвісти за особливих обставин, їм потрібно встановити цей факт, що вони саме були позбавлені особистої свободи внаслідок російської агресії. Це, цей факт встановлює виключна комісія, яка функціонує при Міністерстві розвитку громад та територій. Потрібно туди або самому військовослужбовцю, який повернутий з полону, або уповноваженій їм особі звернутися до цієї комісії з заявою. До заяви потрібно додати два необхідних документи. Це довідка про те, що він був позбавлений особистої свободи. Обов'язково там потрібно, щоб було вказано термін, на який його позбавили, і дату звільнення. Таку довідку видає Міністерство оборони. Зазвичай вони роблять це там, де першу реабілітацію проходять наші військові, повернуті додому. І повідомлення Служби безпеки про це, що таке сталося. І ще один документ, який у разі, якщо була кримінальна справа, кримінальне провадження стосовно розшуку особи було заведено, то витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ця комісія приймає рішення, встановлює такий факт, і після цього, як ви правильно згадали, що тоді вже військовослужбовці можуть отримати дві, два види допомог, це які теж призначає Міністерство розвитку громад і територій, саме туди потрібно звертатися. Які це виплати? Це щорічна державна грошова допомога за кожний рік полону. І це сто тисяч гривень за кожний рік. І я звертаю тут увагу, якщо, наприклад, людина була е, позбавлена особистої свободи ще в червні двадцять третього року, а зараз вона звільнена в червні двадцять п'ятого року, це буде три роки, тобто двадцять третій вважається повний календарний рік, двадцять четвертий і двадцять п'ятий теж. Тому треба звернути увагу, щоб призначили таку виплату за три роки. І ще сто тисяч – це одноразова державна грошова допомога, яка випла-, призначається та виплачується нашим військовим яких повернули з полону відразу після повернення їх з полону. Але це теж процедура сама е, така, що потрібно звернутися з заявою до Міністерства розвитку громад і територій, додати е, те, що підтверджено, що факт такий відбувся, позбавлення свободи, особистої свободи, і е, додати довідку про рахунок, відкритий в банку, і Міністерство розвитку громад і територій прийме рішення відповідне і перерахує такі кошти.
Ну, а власне ті е, люди, які повернулися з цього полону, е, який в них статус? Вони військовослужбовці, вони мають потім повторно проходити якісь В Л К, що, що, на що вони, що, що, який, який...
Так, так, вони військовослужбовці. Вони вже тепер будуть, коли комісія встановить цей факт, що вони були позбавлені особистої свободи, вони будуть мати статус вже військовополонених, коли пройшли звільнених з такого полону, і тому вони будуть мати, ну, перш за все, можливість е, демобілізації, тобто звільнення з військової служби. Якщо вони приймуть таке рішення, то вони звертаються з відповідним рапортом до командира військової частини, які проходять службу, ну тобто вони ж там ще рахуються в цій службі, і напишуть обставини, за яких чому вони, тому що вони були в полоні, і згідно з законодавством України вони мають на це право. І, безумовно, вони мають всі права військовослужбовців повернути з полону і на медичну е, реабілітацію, і на психологічну реабілітацію, і на відпустки. Якщо людина не буде приймати рішення щодо звільнення з військової служби, то вона буде мати і може скористатися відпочинком на дев'яносто днів, оплачуваною, збереженням грошового забезпечення, і ці дев'яносто днів відпочити.
А є якісь додаткові е, компенсації для тих, хто, е, хто постраждав і там отримав якісь, можливо, групи інвалідності саме через, наприклад, тортури, тому що ми знаємо, що це абсолютно масова практика в російському полоні.
Так, безумовно, і зараз їх будуть обстежувати всіх, які, хто повернувся з полону. Буде проходити і е, обстеження експертними командами, е, оцінювання повсякденного функціонування особи. Якщо виявиться, що ці тортури, які пройшли е, на наші військові, які нанесли такі ж е, шкоду здоров'ю, що вже людина не може е, так функціонувати, як до цих е, перепонів, які вона отримала, тому їй буде надана група інвалідності. І така особа буде вважатися, якщо там були такі підстави, особою з інвалідністю внаслідок війни, і вже буде видана, призначена група інвалідності, і будуть відповідні компенсації в зв'язку з той чи іншою групою інвалідності, які передбачені законодавством.
Пані Людмило, а що у випадку, якщо за е, час того, коли військовий був визнаний безвісно відсутнім, е, суд оголосив його померлим, родина вже отримала статус сім'ї загиблого захисника, отримала е, чи отримує допомогу від держави, е, що далі з таким статусом і що з тими грошима, які, би вже, які вже можуть бути витраченими?
Дуже важливе питання ви задаєте, і зараз у нас дуже часто звертаються близькі родичі таких військових, які дійсно вже деякі були поховані, і був акт, актова запис про смерть або дійсно рішення суду безвісно відсутнім, оголошення померлими. Зараз, якщо людина виявилася живою, то ці всі акти відміняються, тобто актова запис смерті і рішення суду відміняється, і місцевий орган з питань ветеранської політики позбавляє таку родину статусу сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці. Я звертаю увагу, що ну, багато ще не знає, що тринадцятого травня вступила в дію постанова Кабінету міністрів України п'ятсот двадцять дев'ять, якій визначено, що в такому випадку, коли родина позбавлена такого статусу, вон, призначення та отримання всіх грошових виплат припиняється, в тому числі одноразової грошової допомоги припиняється. І от, знаєте, написано в постанові, я зачитаю, і от дуже, на мій погляд, немає правової визначеності. Тобто призначення виплати одноразової грошової допомоги припиняється, а фактично отримані суми коштів одноразової грошової допомоги можуть бути повернені такими одержувачами до державного бюджету на рахунок Міністерства ветеранів в добровільному порядку. На мій погляд, тут є така правова невизначеність, тому що сьогодні вже є судова практика, коли м- Міністерство ветеранів або фінансовий департамент Міністерства оборони, той, який призначав таку виплату, звертаються до суду з застосуванням статті дванадцять дванадцять Цивільного криміналь... Цивільного кодексу України, що до примусового стягнення. Але я побачила, готуючись до нашої розмови, що судова практика така, що практично суди відмовляють задоволення.
Людина ж не сама визнала, що якщо добросовісно сім'я ну, звернулась до суду, і для того, щоб визнати безвісно відсутнім і оголошення померлим, то суд не призначає, не підтримує сторону позивача і не приймає рішення щодо повернення таких коштів. Ми, як Український центр захисту прав людини, в зв'язку з цією постановою звернулися до Міністерства ветеранів, щоб вони дали роз'яснення, як же застосовувати цю норму. Це може бути повернуто добровільно, і на цьому крапка, якщо е, родина не повертає. Як правильно ви сказали, що ці кошти можуть бути вже витрачені, в тому числі на підтримку дітей того військовополоненого, безвісно відсутнього, який повернувся, слава Господу, живий.
З якими ще зараз випадками до вас звертаються до Українського центру захисту прав людини? До речі, нашим глядачам можу сказати про те, що є зараз буде на ваших екранах номер гарячої лінії Українського центру захисту прав людини, до якого ви можете звернутися і отримати консультацію, пані Людмило.
У нас буквально дві хвилинки лишається до хвилини мовчання.
Так, зараз я ще хотіла б сказати про те, що, ну, оскільки так активно проводяться полони, то а, майже дуже часто звертаються, наприклад, брати цих а, військових, які повернуті з полону, але які були визнані, ну, які були безвісти відсутніми або безвісти зниклими за особливих обставин. І це давало можливість рідному брату, наприклад, або близьким родичам на відсрочку від мобілізації. Зараз треба сказати, що ця відсрочка буде недійсна, тому що відразу, як тільки повернення відбулося, то підстави для такої відсрочки, вони зникли.
Угу.
І Т Ц К та С П вносить в єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, таке, що підстава така зникла. Це перше. Друге, безумовно, звертаються, а як отримати е, такі допомоги, як встановити факт. Ми допомагаємо людям зібрати ці довідки, якщо потрібно якісь додаткові матеріали, щоб підтвердити факт такої особистої свободи позбавлення. І, безумовно, звертаються люди, ви знаєте, що зараз дуже збільшилась кількість жертв серед цивільного населення. От, в п'ять разів майже попереднього, до попереднього місяцю, це моніторингова місія ООН засвідчительствувала. І тому зараз звертаються, яка допомога може бути отримана цивільним населенням в зв'язку з втраченим майном або з пошкодженням здоров'я. Тому звертайтеся, ми можемо.
Дякуємо. Дякуємо вам, Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Ви бачите на екранах зараз номер гарячої лінії Українського центру захисту прав людини. Якщо маєте питання, звертайтеся за цим номером нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять.